Всім няшкам привіт! Сьогодні поговоримо на серйозну тему, яка особисто мене просто виносить. Це УКРАРТ ком'юніті і взагалі укрсуспільство. Зразу скажу, я не вважаю, що воно повністю погане, і не говорю за всіх. У будь-якому середовищі є погане в хорошому, як і хороше в поганому. Я не хочу нікого ображати чи розпалювати ненависть, просто поділюся тим, що особисто мене тригерить. А чи вважаєте ви це мінусами? Вирішуйте самі. Ну що ж, поїхали! І перше – це радикальність. Мабуть, кожен із нас хоча б раз думав, де ж найбільше токсичності. І хоча варіантів багато, звісно ж ми догадуємося, які, але мене особисто вразило, наскільки жорстокими бувають люди в УКРАРТ ком'юніті. Тут інколи все надто радикально. Не сподобалась чиясь робота? Ось тобі детальна критика, навіть якщо ти її не просив. Говориш не ідеальною українською чи говориш в житті російською, але поширюєш український контент? Готуйся до коментарів. Хоч раз використовував штучний інтелект чи малював у схожому на когось стилі? Вітаю, тепер тебе обговорюють у чатах. Фандом не той, персонажі неправильні? Час пояснити тобі, чому ти не правий. Я розумію, що людям хочеться, щоб мистецтво було якісним, а контент відповідав певним принципам. Але чому інколи все подається настільки агресивно? Хіба не можна обговорювати все спокійніше? Тепер переходимо до другої причини – мова та фандоми. Ще один момент, який мене дивує – ставлення до тих, хто не говорить ідеальною українською або має якісь зв'язки з іншими, я сподіваюся, ви розумієте, якими фандомами. Я підтримую українську культуру і мову, але є різні ситуації. Хтось тільки переходить, хтось виріс у російськомовному середовищі, хтось просто намагається. Чому б не підтримати людей у цьому процесі замість того, щоб одразу засуджувати? Ще є тема фандомів. Так, зараз підтримувати відверто проросійських митців і контент не ок, але інколи люди просто люблять певний стиль чи історію без жодного політичного підтексту. І тут теж важливо розрізняти ситуації. І третя, остання причина – соцмережі та подвійні стандарти. Ще один цікавий момент – соцмережі. Багато хто закликає відмовитися від усього, що має бодай якийсь зв'язок з країною-агресором, але при цьому сидить у Телеграмі, Тіктоці чи Твіттері. Я одразу зазначу вам, Телеграм зробили в Росії, Тікток – китайський. Твіттер після змін керівництва теж став досить сумнівною платформою. І якщо ти проти всього неправильного, то чому ж тоді продовжуєш користуватися цими соцмережами? Тут або принципи, або зручність.
Фух, трішки охолонула після всього цього. Тепер хочу почути і вас. Що думаєте? Пишіть у коментарях, цікаво дізнатися вашу думку, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Дякую, що подивилися відео. Бажаю всім удачі, гарного настрою і, звісно ж, свободи слова.